Усім привіт! Сьогодні я хочу подивитися, в якому році помре Путін. І нам дають туз кубків. Ця карта показує, що ось-ось і збудеться те, про що ви питаєте. Це максимально швидко. Взагалі, карта у класичній колоді, там зображений голуб, який несе мир і змінює дійсність. В негативі це емоції через край, ілюзії. Це феєрверк вогню. І ще хочу одну карту, щоб поточніше, це в нас вісімка пентаклів. Період часу це з 2021 року. Говорить про закономірний процес або про професіоналів, які роблять свою роботу. І що робиться усе задля того, щоб це сталося якомога швидше, і докладаються усі для цього зусилля. І може означати буквально, що процес на вісімки, тобто ще 2 роки. Взагалі, вісімка – це вже коли плоди дозріли, вже можна зривати. І ще карта п'ятірка кубків вказує термін часу, це до 2031-го, тобто з 2021 до 2031 року це має відбутися. Сама карта означає траур, втрату, подорож у царство мертвих. І я хочу поточніше тепер, якщо брати до уваги, що це відбудеться у 2025 році, то в якому місяці? Карта Маг вказує на червень, на те, що станеться доволі скоро. Дев'ятка мечів, період, це друга декада близнюків, з 1 по 10 червня. Взагалі, вона говорить про важку хворобу, жорстокість, про страх, можливо, якісь божевільні. Може, він помре від докорів сумління. І ще одну карту я хочу подивитися, чи точно він помре у 2025 році. І тут мені дають шестірка мечів і на так закохані. Ну, це так. Це буде у 2025 році. І вибір піти зроблено. Або хтось обрав, що Путіну пора піти, оскільки сума цих двох карт дає аркан повішений, це жертва. Так, і ще одну карту, подивитися причину. І ця карта вісімка кубків сама по собі говорить про перехід. Одне зі значень цієї карти – це піти з життя.
Також означає боротьбу сонця та місяця. І сонце – це в нас можновладці, а місяць – це простий народ. Ну і якщо брати до уваги мага, то він говорить про лікарів, спецслужбовців та військових. Ну що, як казав президент Зеленський, Путін скоро помре. Це факт. Усім дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки. На все добре.